Колись давно за найвищими горами і найглибшими долинами існувало величне королівство. Коли його знайдуть, він стане королем мого краю, і цей замок буде ідеальним. А тепер мені дало можливість, яку я шукала. Звідки ти взявся? Кванаві. Я покажу тобі усе, що тут є. Зватиму тебе так. Тримайся міцно. Кванаві. У тебе є друзі. Я ховаюся від людей. Захід сонця, мені джасити. Ідеш? Чому ти йдеш щоночі? Білошубен. Ти хто? Це я, білошуб. Моє справжнє ім'я Вальмон. Дай на тебе глянути. Ні. На мені прокляття. Вальмон? Ендо! Емботи! пізно ти його втратила. Зачарований таємниця полярного ведмедя. Згадай, хто ти є, і все що з тобою сталося у кінотеатрах з 16 жовтня.